Представники політичних сил в першу чергу виступили проти брудних піар-технологій. Простіше, окремі відповідальні за передвиборчу кампанію не мали на меті обливати брудом опонентів ні тепер, ні перед початком голосування, ні після результатів. Володимир Чубірко на прес-конференції розповів, Україна зараз в дуже складній ситуації, тому закарпатці роблять гідний вибір.
Я думаю, що наші громадяни все розуміють, вони самі зроблять правильний вибір і зроблять самі висновки. Ми починали з кампанії з того, що ми не будемо ні до кого мати претензій, що ми не будемо нікого а, споплюжувати, нікого звинувачувати в якихось там гріхах, і реальних, і нереальних. Тому на цьому і продовжимо, і закінчимо кампанію.
Крім зауважень щодо чорного піару та несанкціонованих агіток, які, до слова, вчасно не прибрали комунальні служби переважно в містах, представники штабів розповіли й про більш грубі порушення на дільницях. На Міжгірщині члени Д В К видавали кілька бюлетенів в одні руки.
Тобто дільниця селищного номер дільниці.
Порушення зафіксували і склали протокол.
І у Міжгір'ї ЗОШ номер два, уявіть собі, на дільниці видавали по два бюлетені як за сільського, як за селищного голову, так і за кандидата на пост президента України. По чотири бюлетені в одні руки людині. Це зафіксував наш, наша людина, навіть є фото, ми обов'язково його зараз оприлюднимо.
Загалом битва штабів області в день виборів проходила спокійно, без провокацій та войовничих настроїв. Опісля, на думку співрозмовників, всі повинні потиснути один одному руки.
Я е, впевнений в тому, що ми і закінчимо правильно, все складемо бюлетні, порахуємо голоси і пожмемо один одному руки і закінчимо цю кампанію, почнемо будувати державу.